Отже, завершилися два поєдинки Франківську. Які враження, власне, вони сьогодні і вчора?
Ну, сьогодні враження не дуже добрі, тому що програли. Гра була цікава вже в кінці, вже більш-менш так старалися дати бій. Ну, вчорашня гра дуже сподобалась. Я дуже вдячна своїй команді за чудову класну гру, за чудовий захист. Трішки не хватило, але, на жаль, ну, так, пропустимо. По сьогоднішній грі на початку гри ми трішки так якось опустили руки, пропустили багато, вони все забили, і тому нам було вже важко доганяти суперниць, скажімо так. Але все одно дякую суперницям за гру. Це нам надалі, скажімо так, хороше тренування було перед останніми іграми, які нам обов'язково потрібно виграти.
Матчі відбуваються з болівальниками. Чи відчувається, власне, от і в Рівному було постійно, да, підтримка, і тут Франківську. От, власне, наскільки це важливо для баскетболу загалом?
Ну, для баскетболу це важливо прям дуже сильно. Це шостий гравець, всі знають. Про це в Рівному у нас найкращі вболівальники, ясно, в Франківську дуже багато приходить вболівальників, теж дуже гарно підтримують. Ну, як на мене, це круто, коли є гравці, глядачі, і це таке шоу, і ну, супер з вболівальниками взагалі. Клас.
Чемпіонат підходить до завершення загалом. От які зараз на останні ігри у вас мотивація, власне, перед плей-офф?
Ну, мотивація на останні ігри завжди. Ми налаштовуємося на боротьбу обов'язково. Ми, слава Богу, вже в четвірці. Але хотілося б трішечки піднятися вверх, ну це вже з часом, скажімо так. Ну, налаштовуємося на 100% однозначно. Тренуємося, налаштовуємося, а там вже як життя покаже.
Отже, завершився поєдинок і, власне, підведіть підсумки сьогоднішнього і загалом туру Франківську.
Сьогоднішня гра, да, зовсім не була подібна на вчорашню гру. Можливо, я скажу так, виправдаю і себе, і своїх гравців, що все-таки ці гри дві не давали нам ніякого результату, там, що ми могли десь піднятися чи опуститися, вже 100%, да, ми чекаємо слідуючий тур Київ-Баскет Одеса. Але вчора, наприклад, дівчата добре зіграли, у нас була дуже важка дорога, і я вважаю, що після тієї дороги ми дуже гарно зіграли, хороший дали бій лідеру нашого чемпіонату. Сьогодні, напевно, ми були не доволі агресивні, хоча зробили на одну атаку більше, ніж суперник, але відсоток влучань був далеко, далеко не такий, як у Франківська, тому такий результат, програли багато підбір ми, звичайно, і ви самі бачили, що було дуже багато кидків на останніх секундах. Це означає про те, що не змогли організувати достойну атаку в нападі. Але будемо працювати. У нас попереду ще є трішки відпочинок, є ще дві гри, де ми трішки потренуємося, підготуємося до плей-оффу і надіємося, що дамо хороший бій в плей-оффі.
А на плей-офф на кого би хотіли вийти? Ну, очевидно, Франківськ на даний момент, але загалом чи хотіли би?
На даний момент так, ми виходимо на Франківськ, але так само, я повторюся, чекаємо наступних ігор Київ-Баскет і Одеса. І хотілося б, звичайно, вийти на Київ-Баскет. Я вважаю, що вони В такому складі зміна тренера — це трішки все одно буде стрес для команди, тому, можливо, на цьому буде краще зіграти нам. Але якщо вийдемо на Франківськ, то обіцяю, що буде хороша гра, достойна.
Отже, з перемогою вас вітаємо, з двома перемогами. Власне, як сьогодні склався матч і загалом, якщо тур підсумувати, друге питання.
Дякую вам. Ну, цей тур був важкий. У нас був невеликий перерив між іграми. Ми трохи забули, як грати. Перша гра була у нас дуже важкою, але вона була дуже цікавою для вболівальників. Ми перемогли. Сьогодні ми зібралися, отримали струхани вчора від тренера. І сьогодні почали нормально грати, як ми це завжди робимо, і одразу зробили відрив та дали пограти молодим гравцям.
Попереду команди фінал Європейської ліги. Власне, з яким настроєм от команда буде підходити до цього матчу і чи вистачить сил там, як ви думаєте, взагалом, які очікування?
Ну, очікування найкраще. Ми будемо готуватися, у нас буде тільки кілька днів підготуватися до ігри. Ми в четвер вже будемо виїжджати. Але ми їдемо боротися та вигравати, тому що м'яч круглий і є шанс виграти.
Про вболівальників декілька слів скажіть. Все-таки всі матчі були вперше в Суперлізі з вболівальниками, як загалом відчувалося?
Ой, це була неймовірна підтримка. Вони наш шостий гравець, вони нам дуже допомагають, коли ми забиваємо. Це таке неймовірне відчуття, піднесення, коли так підтримують люди. Дякую вболівальникам за те, що приходите на наші ігри.
Юрій Михайлович, з перемогами, власне, сьогодні і вчора, як загалом підсумуєте матч, ваші враження?
Ну, хочу привітати Франківськ з перемогою, привітати наших вболівальників, які прийшли, підтримали нас, навіть незважаючи на те, що сьогодні понеділок, будний день, 12:30 гра, сьогодні відчувалась підтримка. Ну, я думаю, це було вирішальним в цих іграх. Ну, в цілому важко далась нам перша гра, Рівне нав'язало нам боротьбу, і перемога 2 очка, вона така була, ну, скажімо, нервова. Десь у нас багато чого не вийшло, то, що ми завжди робимо. Получається, ну, перемога, вона є перемогою. В другий день вже ми впевнено почали, і цю перевагу ми держали під час цієї гри. Ми і в перший, і в другий день перемогли на підборах. Ми мали на 17 атак в перший день більше, вигравши підбор м'яча. Тому десь реалізація нас підвела перший день. Ну, сьогодні так скажу, сьогодні все виходило, сьогодні зіграла хорошу гру мова Оксана Ефективність 46, ну, 46 ефективність, і от я дивлюся 36 очок. Ну і дівчата всі підтримали, тому сьогодні вийшло багато з того, що ми планували на ігру. Хочу подякувати Рівне. Команда досить така, ну скажу так, не просто буде з Рівнем грати всім в четвірці, тому що є характер, і дівчата, думаю, що себе проявлять в фіналі чотирьох. В цілому задоволений і хотілося б мені подякувати тим солдатам, які вчора прийшли з Збройних сил України і підтримали команду, тому що для нас це важливо. Підтримка ЗСУ, підтримка солдатів на ігрі, це є, ну, я рахую, таким вирішальним моментом. Це то, для чого ми працюємо. Бо тільки завдяки ЗСУ ми можемо грати в нашу любиму гру.